З десятого липня в місті запрацює нова вже постійна маршрутна мережа. Це символізуватиме закінчення першого етапу відновлення транспортних перевезень після бойових дій. Про це йшлося під час наради в муніципалітеті п'ятого липня. двадцять дев'ятого червня відбувся конкурс на міські автобусні перевезення. Після бойових дій, попри втрати, місту вдалося покращити автоперевезення. Відмовилися від маломістких маршруток, натомість отримали автобуси середньої і великої місткості, значно збільшивши кількість пристосованих для перевезень маломобільних груп.
В місті з'явиться більше шістдесят відсотків низькопідлогових транспортних засобів. Це найкращий показник по, по Україні, можна так сказати. Зараз на маршруті працює п'ятдесят дві одиниці низькопідлогових, ще додасться п'ятнадцять одиниць.
Переважно маршрути лишаються, як і в тимчасовій мережі, за деяким виключенням. Ознайомитися зі змінами можна буде в системі «Дозор» з десятого липня або ж на сторінці управління транспорту в Фейсбуці. Запустять і новий маршрут тридцять три мікрорайон Зарічний, мікрорайон Новоселівка, який з'єднає ці два віддалені мікрорайони міста та центральні проспекти.
У нас було питання по з'єднанню мікрорайону Зарічний, який знаходиться віддалено від міста. Також ми з'єднали мікрорайон Новоселівка, Бобровиця. Хотіли зв'язок з ринком Нива і другою міською лікарнею.
Триває відновлення й побитої російськими обстрілами тролейбусної мережі. Зокрема, до завершення підходять роботи на ЗАЗі, повідомив очільник Ч Т У.
Встановили останні там чотири опори, тобто по опорах вже все нормально. Навішуємо е, тросову навіс, навіску о, і будемо, я думаю, десь за два тижні тягнути вже контактний провід. Тобто, я думаю, що якщо все добре, якщо все добре, е, да, серпень, я думаю, що ми вже поїдемо на ЗАЗ і переходимо на Бобровицю.
Серпень?
Після бойових дій в автомобільному громадському транспорті запрацювала автоматична система обліку і оплати проїзду, яка до цього кілька років працювала в тролейбусах. Зараз у всьому громадському транспорті готуються до наступного етапу впровадження стаціонарних валідаторів.
Іде монтаж стаціонарних валідаторів, тобто ще десь місяця.
Десь місяць ще?
Про, про, протягом місяця ще буде монтаж і далі вже будемо
Нині в автобусах та тролейбусах можна оплатити за проїзд готівкою, транспортною чи банківськими картками. До прикладу, в тролейбусах у разі оплати транспортною карткою ціна на чотири гривні дешевша і діє півгодинна безоплатна пересадка. Це роблять, аби заохотити людей переходити на безготівковий розрахунок. Після впровадження стаціонарної валідації в муніципалітеті хочуть розглянути заходи стимулювання безготівкового розрахунку і в автотранспорті.
Для того, щоб стимулювати і заохочувати чернігівців переходити на платежі карткою за проїзд в автобусі В автобусах нашого міста. Коли вже будуть валідатори встановлені, нам треба, ну там є вже у нас напрацювання в цьому напрямку, просто починати їх втілювати.
Навіть в умовах війни і відновлення після бойових дій Чернігову вдалося не лише продовжити реалізацію транспортної реформи, запровадженої командою Владислава Атрошенка, але й домогтися значних результатів. Ці зміни на краще, зокрема, відзначили в Центрі транспортних стратегій. Помітили їх і самі містяни, про що свідчать дані восьмого всеукраїнського муніципального дослідження групи «Рейтинг» на замовлення ай ар ай. Навіть попри ще тимчасову мережу, і не всі відновлені тролейбусні маршрути чернігівці найвище оцінили якість послуг у громадському транспорті за всі роки проведення дослідження, починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого. У аналізі громадського транспорту Чернігів піднявся і в рейтингу інших міст. Цей показник довгий час у нашого міста був у хвості. Для покращення надання послуг міським коштом кожного року купують нові тролейбуси за виключенням двадцять другого, запроваджують сучасну систему оплати, встановлені і працюють табло з розрахунком часу прибуття транспорту на зупинки, починаючи з двадцять другого, значно покращили і автобуси. З десятого липня, коли запрацює постійна автобусна мережа, у місті буде найвища кількість низькопідлогового сучасного транспорту за всю історію перевезень.